Привіт, я Олена, і я сьогодні знову буду у ролі Баби Яги, яка проти. І я вже готова до шквалю негативу, тому що я бачила, як дизлайкали будь-який коментар з навіть з конструктивною критикою серіалу. Тільки тому, що він висловлював критику і не розпливався в захоплених шмарклях. Я готова, мене цим не зупинити. <laughs> Тож, е- поговоримо про Венздей. Я думаю, ви здогадались по обкладинці, по назві. Одразу скажу, що мені дуже сподобалось візуально. Тобто Бьортон – це Бьортон, його монстр взагалі ніби випригнув з мультика ем, труп ем, нареченої. Прикольно, візуально, дивишся, насолоджуєшся. Якщо буде другий сезон, я буду дивитися. Але ось в мене питання, хто писав сценарій і чому він такий ем, простий, вгадуваний. Ну, можливо, можливо, я читала один коментар, що, типу, це дитячий серіал. Можливо, для дітей, окей, але мені здається, що позиціонування Венздей ось цими, не знаю, можливо, підлітки і є його цільовою аудиторією, хоча для підлітків цей сценарій також простенький занадто, але по порядку. Тут далі я піду з спойлерами, тому якщо ви ще не дивилися Венздей і не хочете, welcome, якщо ви дивилися, то вам вже нічого втрачати, як то кажуть. Тож, почнемо з того, що тут буде дуже коротко, я просто хочу висловити свою думку і знову трошки гейту зловити. Ну, окей. <laughs> Я хочу просто висловити свою думку, аргументувати і дізнатися, невже я одна така. Тобто за коментарями в е, якихось онлайн-кінотеатрах, там на п'ятдесят коментарів, які просто вау, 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 якийсь коментар, е, який каже, що ну, не все так тут добре, його просто закоцуть. Ну, типу, от я реально також написала, що візуал прикольний, сценарій не дуже, ну, так, посередній. Я не казала, що це там лайно і все таке, там для імбіцилів, ну, тобто не було такої агресії. Через п'ять хвилин там вже купа дизлайків, десятки. Я думаю, серйозно? От серйозно? Ну, типу, через буквально декілька хвилин і все. Ну, іншої думки не може бути, як хвалити Венздей. Ха-ха. Ні, вам я таке не подарую. Мене, я ж кажу, не заткнути. Тож, підемо по порядку. По-перше, вгадується головний монстр з першої серії. Далі буде з спойлерами, я навіть не буду писати, коли він закінчується, тому що я вас попередила.
Напевно, що вони закінчуються, коли відео закінчиться. Тож, з першої серії, коли в нас є типу трикутник, ну намічається, ми все це розуміємо, і в нас є хлопця два, і один якийсь, якогось роблять якийсь більш таємничий, на якого напускають якісь підозри, а інший просто янгол. Ти розумієш, що тут буде все навпаки, тому що, ну, не буває вже аж настільки топорно. Але це також прийом топорний. Я пам'ятаю, що в школі якісь детективи, мені здається, французький, можливо, англійський автор. В мене подруга така читає, класний детектив, все, я, розгор... ну, я розгорнула реально, прочитала п'ять сторінок, кажу, ось це буде вбивця. І вона каже, а як ти вгадала? Я говорю, а тут два герої. І на одного просто майже ось вказують пальцем, що він поганець, а інший янгол. Оцей янгол і буде вбивцею. І вона каже, так, він не був вбивцею. Я така, ну окей, я цю книжку не читаю. Навіщо? Так і тут. Тобто ви не даєте нам вибору. Ну, тобто ви типу даєте нам вибір, але ви думаєте, що ми реально такі дурні, що заковтнемо ось таку банальщину, що ось кого ви кажете нам підозрювати, ми будемо підозрювати. Ні, ми нормальні, адекватні люди, які читали і дивилися не один фільм і книжку, і ми розуміємо, що тут не все так просто. Хоча б три б зробили, чи хоча б не так наполегливо ви нам давали б... Е, якісь поштовхи е, підозрювати Ксав'єра, чи як там його називають. І так, це просто в першій ж серії я така, ну, цей хлопець монстр, все. На цьому можна вже зупинятись, але я дивилась далі. Потім, коли дізналися про те, що цього монстра хтось повинен пробудити, і е, навіть не так, навіть не так, ще до цього, коли от розповідали про сім'ю, ось е, хлопця, якого вбила мати е, Венздей, ну, точніше, типу вбила, е, там розповідала, що в нього є сестра. І я так одразу, ну, звичайно, вона вижила. Ну, типу, вона десь померла, десь за кордоном, незрозуміло, ніхто не бачив трупака. Ось цих з місцевих, ясно, вона вижила. Так, хто тут з дівчат такий дивний? І знову ж таки в нас два варіанти. Або психологиня, або ось та вчителька ботаніки, чи чого вона там вчителька. І ти розумієш, що психологиню нам показали, що вона якась дивна, тому що вона збирає мертвих тварин і робить з них опудала. Про цю жіночку викладачку нічого не сказали. Вона, типу, знову ж ідеальна. І тут працює та сама схема. Ти одразу розумієш, угу, значить, оця руда. Вона ж руда? Ну, так, руда. Значить, ось ця руда – це ота е, сестра того хлопця, яка, типу, вмерла, але не вмерла. Стовідсотково. І потім, коли розповідають, що хтось повинен був прокинути цього монстра, ти розумієш, ну якось ось ця ж е, жіночка це зробила. Як? Вже інше питання, але так, це жіночка це зробила. І все. І ніякої інтриги, ніякого там розслідування, хто ж це, ти розумієш, це майже одразу, це не цікаво. Так, я просто дивилася, це, це той серіал, який не можна слухати фоном і типу щось робити, як я інколи роблю. Це треба дивитися, тому що я насолоджувалася саме візуалом. А сценарій пшик. Наступні е, прогони сценаристів. Е, перше, ну тобто, якесь там, це те, що ось м, Руда почала збирати з монстром оці частини тіла ще до приїзду в Венздей. Нам показують, що якийсь турист в лісі, його там зжирають, вбивають і розкидують частки тіла. А Венздей ще не приїхала до школи. Тобто Руда що, має якийсь е, дар е, вангувати, що Руда, е, що Венздей приїде, тому що тільки ж Венздей цей ключ, який може відкрити. Як? Чи, чи вона впрок збирала? Як це пояснити, скажіть мені? По-перше. По-друге, коли Венздей повинна була їхати на вокзал, щоб їхати додому, але не поїхала, і Руда їй сказала, що вона послала ось цього монстра за нею. Мені сказали, що, напевно, щоб він її повернув. Я таке думаю, а якщо оцей хлопець, я вже забула його ім'я, неважливо, той монстр, в подобі просто хлопця, він Венздей не суперник, вона його на раз-два покладе. А ми це бачили вже з іншими хлопцями. А якщо він в подобі монстра, то я щось не бачила, щоб монстр когось не вбивав, а привів до когось. Типу, серйозно? Тобто вона послала монстра тупо вбити Венздей. А як же ж, вона ж ключ, навіщо вбивати? Чому? Оце е, відмазка про те, що вона послала монстра, що він її повернув, для мене також не працює, тому що кого монстр може повернути? Він може тільки вбивати. А навіщо її вбивати, якщо вона ключ, вона повинна прийти до цієї рудої, щоб вона його використала? Знову ж таки, ось ці е, надможливості цього Чувака, якого відродили, звідки в нього ця суперсила в його палиці, суперпосох, що це було? Типу, ти диш, він відьом спалював, а тепер сам він відьма. Ну, типу, що? Звідки в нього ось це зелене світло і надможливості природні, що він там їм розкидує все? І наступне, в них є горгони, в них є сирени, але сирени можуть тільки сказати, давайте тікаємо, а чомусь вони не можуть цьому чуваку навіть спробувати його заговорити, що типу заспокойся, поклади посох, там все таке інше. Навіть не спробують. Вони розбігаються, як звичайні діти, як у звичайну школу прийшов, там щось почав їх розкидувати, вони взагалі нічого не намагаються зробити. Навіть сирена проткнула його мечем, ну тобто намагалася щось зробити, але не голосом. Ти сирена! Ти сирена! Твій голос – це твоя зброя. Come on! Ха! І ще згадаємо про горгон, які можуть просто зняти капелюха. Так, навколо також можуть всі застигнути, але вони можуть сказати, наприклад, там комусь одному чи двом, типу, закрити очі, заморозити цього чувака і потім, поки він кам'яний, зв'язати, відібрати посох, розбити, щось з ним зробити. Але ні, ми просто розбігаємось, тому що ми ж діти з суперздібностями, але чомусь ми про них забуваємо, коли їх можна застосувати, щоб... Але ж Венздей повинна це зробити, звичайно, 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 тому що в нас такий сценарій, а не тому, що це логічно. І це просто випливає на поверхню і б'є в очі дуже сильно. Ну і, звичайно ж, я була впевнена, що під кінець, коли в найсутужніший момент потрібна буде Венздей допомога, її подруга, сусідка Вовкулачка, вона ж нарешті перетвориться. От нарешті. Банальщина ще та. Тому ось так, таке коротеньке відео, я готова до гейту, я в будиночку. <laughs> Ось, і так, спростуйте мені. Але мені здається, що це неможливо, тому що це об'єктивно. Притому, я ж кажу, наступний сезон, якщо буде Венздей, я буду дивитися. Ось, ну, так. Я б їй поставила за десятибальною шкалою, можливо, шість. Ну, тобто це просто гарно, це дуже гарно, атмосферно. А так, якщо брати тільки сценарій, якщо б там не брати якісь харизми і все таке інше, ну, трічка. І якось так. Всі ваші роздуми стосовно і враження стосовно цього серіалу пишіть внизу, поспілкуємося. А всім дякую. Далі буде.